Любі діти, ось літо уже пролетіло, ви всі відпочили, набралися сил. Пора ця шкільна знову уже наступила, і знову потрібно вам в школу йти. Знову потрібно за парти сідати, учити уроки, читати книжки, завдання домашні потрібно вивчати і кожного дня знову у школу йти. Тому сьогодні я щиро хочу всім побажати Божих благословінь. І учням, і вчителям, а також батькам. Здоров'я, терпіння усім вам бажаю у цьому навчальному році новім. Бажаю вам мудрості всім від Бога, щоб легко давались усі вам знання. Благословенна хай буде земна ця дорога, щасливою буде хай кожна сім'я. Учителям всім я щиро витримки хочу бажати, бо дуже нелегко учити дітей. Не раз не послухають діти, я знаю, та хай вас Господь підкріпляє, терпіння і розум усім хай дає. Поваги усім я щиро бажаю, хорошого ставлення від усіх людей. Діти, будьте завжди ви щирі, привітні, з повагою ставтесь до вчителів, слухняними будьте, не спішіть ображатись, щоб чули про вас тільки добрих мислів. Хай буде усім легка життєва дорога. Не буде ніколи хай вчинків лихих. Бажаю усім щастя від Господа Бога, усім вам рясних Господніх благословінь.